Доброго дня, Олексій.
Доброго, вітаю вас, прошу.
Дякую.
Де служать морпіхи? Виключно на морі?
Не тільки на морі, але й в прибережній смузі, на суходолі. Ну і є у нас деякі підрозділи, які можуть десантуватися з гелікоптерів.
Але ж для морпіха вміння плавати – це обов'язкова умова.
<laughs> Бажано, для кожного бажано вміти щось, що зможе врятувати твоє життя.
Одного разу морпіх – це морпіх назавжди.
Ну, в морській піхоті існує ритуал. Пройшовши це випробування, ми стаємо морпіхами назавжди.
Легендарний Вадим Сухаревський, комбриг п'ятдесят дев'ятої, а нині заступник головнокомандувача. Він же ж морпіх.
Так, він починав з морської піхоти, він починав з окремого батальйону морської піхоти в Маріуполі.
Його можна вважати взірцем морпіха?
Можна.
Вітаю в ефірі телеканалу «Віта», програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Україна бореться за свою незалежність на всіх фронтах і, без сумніву, головний фронт тримають Збройні сили України. Поміж інших, першими у бій завжди йдуть воїни трьох стихій – морські піхотинці Збройних військово-морських сил Збройних сил України. Хто такі морпіхи і як ними стати, говоримо сьогодні у нашій студії із начальником Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Віктором Самохіним. Пане полковнику, я вітаю вас.
Радий бути у вас в гостях.
Дякую, що знайшли час. Морська піхота вчора, сьогодні і завтра. От за часи незалежності, який шлях модернізації, трансформації, можливо, покращення і видозмін пройшла морська піхота України?
Ну, з початком незалежності в дев'яносто другому році морська піхота як складова військово-морських сил була представлена окремим батальйоном морської піхоти, який дислокувався в передмісті Феодосії, так звана Феодосія тринадцять. Ці підрозділи склали присягу на вірність народу України і увійшли до складу військово-морських сил Збройних сил України. Одразу ж після створення нового підрозділу розпочалася їх бойова підготовка, підготовка особового складу до дій як самостійно, так і у складі військово-морських сил. Відпрацьовувалися елементи морського десанту, відпрацьовувалися заходи вогневої підготовки. І згодом, коли розпочалось поетапне ну, втілення програми приєднання або підготовки до приєднання до підрозділів НАТО, до взаємодії з підрозділами НАТО у складі миротворчих контингентів, а підрозділи морської піхоти були одними з перших, хто здав заліки та успішно здав задачі на взаємодію з миротворчими підрозділами та підрозділами інших держав у складі об'єднаних контингентів. Тобто
дві тисячі чотирнадцятий рік, яким він став для морської піхоти України?
він став випробувальним, він став роком боротьби за право існування. А морська піхота дотрималась свого лозунгу «Вірний завжди». І з виходом з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим на базі батальйону морської піхоти, який вийшов до Миколаєва, була створена вже перша бригада, тобто це тридцять шоста бригада морської піхоти. І після цього поетапно були створені інші бригади. На момент початку повномасштабного вторгнення морська піхота вже включала в себе дві окремі бригади морської піхоти, артилерійську бригаду і артилерійський полк. Але з початком вже широкомасштабної війни були створені інші підрозділи, розширення, набуття.
Хто такі морські піхотинці сьогодні? Які завдання вони виконують? Що стоїть в них на озброєнні?
Головне завдання морського піхотинця – це заняття рубежу або е, міста, або території е, шляхом висадки е, маневреним способом е, і утримання його до моменту підходу головних сил. Тобто на морського піхотинця покладається вся, вся задача в швидкому реагуванні, в швидкому зайнятті і самостійному утриманні. І підмога підійде, ну, не одразу. Тому морські піхотинці мають бути готові до дій як самостійно, окремо, так і у складі інших підрозділів.
На суші, на морі і у повітрі.
На, у повітрі, так. У нас е, підготовка наших е, військовослужбовців дозволяє здійснювати десантні операції як за допомогою морських десантних висадочних засобів, то або кораблі, або катери, так і за допомогою повітряного десанту, це висадка парашутами або маневровим способом з вертольо-, з гелікоптерів, так і дія на сухопутному напрямку. Тому всі ці три стихії – повітря, земля та море – це стихії морської піхоти.
Чи прикриває морських піхотинців артилерія і важка техніка?
А в складі морської піхоти є свої бригади артилерії, які допомагають їм виконувати свої завдання, надають вогневу підтримку, але не тільки ж наші бригади, ми ж маємо сусідів справа, зліва, і коли ми діємо на якомусь, на якійсь ділянці фронту, то не тільки наші бригади, а й бригади сухопутних військ, бригади територіальної оборони, вони надають нам відповідну підтримку.
День піхоти, який ми днями відзначили, це також професійне свято морських піхотинців, чи у вас є окреме?
А нещодавно ми шостого травня відмічали День піхоти, це стосується підрозділів е, сухопутних військ, це механізовані, е, гірсько-штурмові бригади, а морська піхота має своє окреме свято, це двадцять третє травня. Тобто скоро буде і наше свято професійне.
А як стати морським піхотинцем? Кого чекаєте у своїх лавах? Давайте спробуємо а, розібратись із таким собі алгоритмом дій. Молода людина захотіла стати морським піхотинцем, вона прийшла до вашого центру. Хто його зустріне, про що його почнуть розпитувати, що йому запропонують?
По-перше, ми працюємо у всіх областях нашої держави, у всіх обласних центрах є наші представники, тому можна звернутися не обов'язково до нашого центру, а і до наших представництв.
У Вінниці куди можна звернутися?
У Вінниці ми співпрацюємо з міськими центрами комплектування. Там наш представник знаходиться і може надати всю інформацію, необхідну для нашого кандидата. Це муніципальні центри рекрутингу та комплектування.
Окей, приходить молода людина, і що далі?
Да. Ми чекаємо всіх кандидатів, можемо підібрати будь-яку професію, як бойові посади, так і споріднені з цивільним життям. Все залежить від досвіду або бажання нашого кандидату. Якщо
Тобто не лише штурмові підрозділи, а і безліч небойових посад, починаючи від діловодів, я не знаю, юристів, можливо, психологів, хто ще потрібен.
не лише так, ваші колеги-пресофіцери нам також потрібні, бо <laughs> для, задля спілкування з вами, для надання відповідної інформації, для відображення діяльності нашої.
Дякую за натяк.
А також нам потрібні водії, електромеханіки, техніки, газозварювальники, все, що стосується відновленню та ремонту колісної, гусеничної та бойової техніки, це все наші майбутні кандидати.
Все, що великий,
Тобто це великий організм, який доволі споріднений із якимось підприємством цивільним і великим.
ну, великим підприємством, яке а, самодостатнє і може себе з- з- забезпечувати самостійно. А, ті ж самі кухарі, ті ж самі начальники складів, бо а, необхідно вести облік, а, логістик.
Логістика зараз вкрай важлива.
Да, да. Знов таки,
З небойовими посадами більш-менш зрозуміло. Однак, якщо молода людина розраховує все ж таки взяти активну участь у обороні і захисті наших рубежів, і він претендує, зокрема, на берет кольору морської хвилі, або він хоче стати артилеристом, або він хоче в цілому випробувати себе на міцність на сто відсотків. Кого чекаєте, що пропонуєте, наскільки щільний відбір?
все залежить від фізичної підготовки наших кандидатів і від їх морально-ділових якостей, як то кажуть, проходять відповідні психологічні тестування. Бо, як я вже зазначив, морська піхота діє в складних умовах, іноді стресових, ну не, не іноді, а всі бойові умови – це стресові. І щоб людина не запанікувала, коли він має виконувати завдання самостійно, що або щось затримається, або щось піде не так, як планувалося, то відповідні психологічні тести проходять. І вже визначившись з відповідністю за психологічним станом, за фізичним станом і також за станом здоров'я, бо всі наші десантні операції, вони ж ну, відбуваються з ризиком для здоров'я, щоб витримали м'язи, щоб витримало серце, щоб витримав той же самий розум, а має бути відповідний рівень здоров'я. І якщо все це у нас сходиться, підходить, то ми можемо запропонувати е, пройти підготовку на бойові посади. Серед них це
Це відбувається ще до підписання контракту?
ще до підписання. А зараз ми співпрацюємо з територіальними центрами комплектування і на їх базі від, проходять медичну перевірку, а, тестування та е, перевірку стану здоров'я. Тобто маленькі вправи фізичні, які нам покажуть стан фізичної підготовленості майбутнього військового.
Окей, який подалі шлях рекрута? Куди він відправляється?
А ми на етапі вже підготовки е, визначаємо посаду нашого майбутнього військовослужбовця. З бойових, я ж хочу зазначити, це можуть бути снайпери, це можуть бути номери обслуги для артилерії, це можуть бути кулеметники, гранатометники, вогнеметники, це можуть бути водії бойових машин, механіки водії танків, бо все це є на озброєнні морської піхоти.
Прошу.
Зв'язківці, бо да, так, оператори Б П Л А зараз модно, але для того, щоб бути оператором Б П Л А, треба мати якісь навички.
Оператори Б П Л А.
Бо сама підготовка, вона зжата по термінах і необхідно щось вже вміти. І після цього, після відбору, після складання відповідних документів, підготовки так званої особової справи кандидата, йдеться направлення, відбувається направлення наших майбутніх військовослужбовців до навчального центру морської піхоти.
Це спеціальне навчання чи просто базова військова підготовка?
Центр має можливість проводити як базову загальну військову підготовку, бо перший етап підготовки для всіх військовослужбовців – це базова загальна військова підготовка, під час якої наш військовослужб-, вже військовослужбовець отримує навички поводження зі зброєю, зі зброєю, тактика, вивчає тактико-технічні характеристики зразків озброєння, вивчає методи та засоби ведення бою у складі відділення до п'яти чоловік, самостійного заняття оборонного рубежу, медична підготовка, ну і базові військові такі знання, які йому допоможуть у майбутньому. Цей період у нас займає десь тридцять-тридцять п'ять діб. Це базова, ну, загальна для всіх навчальних підрозділів. Після цього наш кандидат убуває до своєї військової частини, і вже звідти він відправляється на фахову підготовку. А наш центр а, здатний самостійно готувати а, стрільців, гранатометників, а, водіїв Б М П, Б Т Ерів. А, якщо необхідно пройти підготовку за фахом водія, тобто наявність посвідчення водія – це ще не гарантія того, що а, ну, наш військовослужбовець зможе керувати військовим транспортом, бо військовий транспорт, да.
А тим більше в зоні проведення активних бойових дій.
Так, то йому необхідно пройти додаткову підготовку фахову, під час якої вже е, його вчать, як, ну, в цивільному житті це інтенсивне або екстремальне водіння зветься. Тобто поводження в стресових ситуаціях. Зв'язківців готує окремий е, загальний навчальний центр для всіх Збройних сил. А, крім того, наш навчальний центр, він здатний готувати командирів відділень. Тобто це базова сержантська підготовка.
На якому моменті відбувається підписання контракту і на який термін?
Контракт у нас укладається одразу ж при зарахуванні в навчальний центр. Тобто від імені Збройних сил України з нашим кандидатом контракт укладає начальник навчального центру.
Присягу на вірність України приймають до укладання контракту чи після?
Ну, у нас як можна розділити на дві категорії. Ті, хто вже служив, вони мають вже присягу. Ті, кому за двадцять сім, вони за, всі, за всіма правилами, нормами мали складати присягу при зарахуванні на військовий облік по досяг-, по досягненню двадцятисемирічного віку в Т Ц К. А молодь, яка ще не служила, вона складає присягу вже після проходження курсу базової загальної військової підготовки на момент випуску. У урочистих умовах, зі зброєю, з, зі стягом.
Наскільки потрібно підписувати контракт? Один термін чи там є варіанти?
А, наразі існує два варіанти укладання контракту. Це для рядового складу три роки, для сержантського п'ять. Це строковий контракт. А, або інший варіант до оголошення демобілізації або до закінчення стану правового режиму військовий стан.
Чому рекомендуєте укладати контракт? Що він гарантує?
По-перше, контракт гарантує дотримання ваших прав та гарантій. По-друге, маючи контракт, військовослужбовець отримує додаткові виплати. Ну, по-перше, це винагорода за підписання першого контракту. По-друге, під час призначення в іншу місцевість виплачується підйомна допомога для облаштування в іншому підрозділі. Тобто, ну, не завжди ж будуть жити на території військової частини, адже зараз це вкрай небезпечно. Тому
Тобто контракт – це вищий ступень соціального забезпечення і певних гарантій.
так, певні гарантії. І, по-друге, якщо вже йде другий контракт, і наш військовослужбовець не має вищої освіти, то після укладання другого контракту держава гарантує можливість отримання вищої освіти цивільної, але в вищих військових навчальних закладах, ну, спорідненої. Тобто, а якщо це були б у нас повітряні війська, то на базі Інституту повітряних сил авіаційній техніки. У нас в Інституті військово-морських сил це цивільні механіки суднові, це штурмани цивільні, це психологи, ну і у зв'язківців це цивільний зв'язок, ну і безліч фінанси можна отримати
Отже, контракт – це вищий ступень матеріального забезпечення, ширші соціальні гарантії, плюс кар'єра у Збройних силах України.
матеріально, плюс саме так.
Ну, мені здається, це непогана пропозиція. Однак, а військовослужбовець має, може і має прийняти присягу на вірність України, він може підписати контракт із морською піхотою Збройних сил України, але він не стане морським піхотинцем, доки не отримає омріяний берет кольору морської хвилі. Як це відбувається і наскільки довгий і складний шлях до цього моменту?
<clears throat> Проходження психологічної полоси перешкод на право носіння берету кольору морської хвилі або берету морського піхотинця відбувається два рази на рік. Це напередодні професійного свята Дня морської, морської піхоти, тобто за, да, до двадцять третього травня, вже з першого травня у нас в підрозділах вже розпочалися такі заходи.
У травні двадцять до двадцять третього.
Друге, це напередодні Дня захисника України. Головна вимога до кандидата – це вже на момент здачі нормативу мати не менше шести місяців служби в підрозділі морської піхоти, добре знати зразки озброєння твого підрозділу, бо на момент здачі піде невеличкий такий теоретичний тест, здача е, тактико-технічних характеристик. І саме головне – це мати відповідну фізичну підготовку, бо цей наш тест, він хоча і зветься психологічний тест, але він більш фізичний.
Пане полковнику, це той самий випадок, коли краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Давайте разом із нашими глядачами побачимо майже наживо, як все це відбувається.
Давайте.
Ниже, ниже, ниже! В атаку вперед! Быстрее, давай, Макс, давай! Макс, ты первый должен быть! Лівіше! Лівіше берем! Лівіше! На три поднимай! Раз, три! Поднимай! Я люблю морскую пехоту!
Я люблю морську піхоту!
За Україну від Сяну до Дону,
Пане полковнику, сім кілометрів бігти, плисти, тягнути, копати, рити, а ще й штурмувати гору, де стоять досвідчені інструктори і не дають тобі це зробити. При всьому цьому я ще й побачив достатньо там дівчат. Це така політика гендерної рівності у морській піхоті?
Ну, кожен, хто хоче отримати берет кольору морської хвилі, має пройти цю полосу. Тому дівчата, ну, вони зі всіма, да.
На рівні зі всіма?
І отримують, як ви там бачили, хоча це і в перчатках боксерських, ну, тих же ж самих, да.
Але супротив, супротив серйозний. Це не...
Ті ж самі тумаки отримують, ті, ті, ж, ті ж самі бревна тягають.
Але при цьому вони кажуть, що вони люблять морську піхоту України.
Ну, це такий слоган, який підштовхує до виконання завдання. Якщо ви не поставите перед собою мету, то ви її не досягнете. І це психологічний саме настрой. Тому, не, не полюбивши морську піхоту, неможливо здати на берет морської піхоти.
Якщо з першого разу не подолав смугу, смугу перешкод, здався, в тебе є друга можливість?
Через півроку.
Через півроку. Пане полковнику, лише, лише за браком часу. Чому ви, з огляду на весь свій багаторічний військовий досвід, сьогодні а, рекомендуєте молоді долучатися до лав саме морської піхоти?
По-перше, морська піхота – це елітні підрозділи Збройних сил. Це вам дасть самовпевненість, самоповагу і повагу ваших близьких і друзів. Це перше. По-друге, морська піхота на рівні з десантно-штурмовими та силами спеціальних операцій оснащена новітніми зразками озброєння та військової техніки, що дає нам перевагу на полі бою. І саме головне, морська піхота готує і гуртує братерство. Тобто, якщо ви помітили під час проходження цієї смуги, якщо хтось здасться, то це бревно ніхто не донесе. Якщо хтось здасться, то наш автомобіль або Б Т Р ніхто не доштовхає. І тим самим гуртується сім'я, яка підтримує своїх побратимів не тільки під час служби, але і вже після служби. Ми спілкуємося з нашими ветеранами, надаємо допомогу нашим ветеранам, надаємо допомогу всім, хто пройшов шлях морського піхотинця і на будь-якому етапі випав зі строю або був змушений залишити наші ряди.
Пане полковнику, я дякую вам за розмову і дякую за вашу службу.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Ми маємо і далі боронити Україну. І за великим рахунком, неважливо, у якому підрозділі Збройних сил України ти це робиш. Просто потрібно стати на захист батьківщини. А військове братерство – це така штука, яка потім залишиться з вами назавжди. А якщо ми говоримо про морську піхоту, то можете множити все це рівно на п'ять.